Коли ми говоримо про переведення на плодоношення, то я хотів би звернути результат, де от класичний варіант. Тобто тут, правда, дещо нижче крона. Крона сформована на висоті 60 см. Плодоношення почалось дуже зарані, тобто на другий рік вже я отримав плоди. Подивившись на те, що плоди дуже якісні, відбор, бо це один із юкалівських, це юкалівський шестий, от, йде, та який пішов, буде йти в базову реєстрацію. Тобто я 2 роки підряд плоди з нього повністю зривав, давав сформувати дерево, щоб воно набрало росту. І тільки вже з 4-го року завів на плодоношення, і 5-го на 6-го дерево повністю сформовано. От приблизно виглядить. Висота метра, ну, 3, 3,5. От. Скелетних гілок. Основних ми бачимо, що скелетних гілок 4, на яких ще по 2 гілки розведено. Тобто в результаті кожної гілки це 8 скелетних гілок. Завантаження від кінця до кінця, як бокові, як одногодічний прирост, так і боковушки. Тобто закладення є весь одногодічний прирост, тобто від кінця до кінця. І закладені кольчатки завантажені. Уже в 2022 році з цього дерева зібрано було полторашне відро. Повністю на тому. Тобто воно тут не важилось, але полторашне відро з цього було зібрано. На рік врожайне закладено, я думаю, як мінімум в 2 рази більше. Тобто ось класична схема. Використовувалася спочатку зимня обрізка, сформувалися основні скелетні гілки. Далі була за тому літня, це червень місяць, перша була чеканка і вже було в липні місяці пасинкування. Також живлення було 4 живлення. Тут використовувалось 4 живлення, тут дещо більше прикладалось. Живлення було 2 живлення позакореневих по листу і 2 живлення було під корінь. З ціллю зменшити силу росту і закласти плодоношення. Результат, як ви бачите, на лице. От. І зараз більш детально побачите його на близькому форматі, яке завантаження. То от так треба стремитися. Звичайно, що всі дерева так не є. Є приблизно так, в мене процентів 60-80. Над деякими сложніша ця вся процедура, але теж над нею працює. Тобто, якщо буде наполегливо, то тоді ми, перевевши на плодоношення, будемо отримати прибуток, вже планується на шостий рік, щоб це вже був достатньо рентабельний дохід був з 1 гектара горіхоплідного саду. І ось я хотів звернути увагу на дерево, де було зроблено все в свій строк, і було зроблено, будемо сказати, ну так як потрібно було зробити всі дерева. Можливо, не везде далося. Дереву 5 років. Це розновидність Юкалівський 8. Я його знімав відео як сорт. І ось він завантажений. Формувався дещо тут я його не звернув увагу, і тому плодоношення тут в нього не було, я його убирав, бо не звернув увагу, що це дуже класний горіх. А коли вже я його побачив, почав плодоношення тут було відтягнуте, і він формувався з 4 на 5 рік. От бачимо результат. Хороший штамбик, закладено 7-8 скелетник, нема зовсім центральний, але він переведений. І закладено плодоношення від кінця до кінця кожної гілки. Уже в 22-му році я з нього зібрав 4,7 кг. Практично це було повне відро горіха, набрано, правда, сухих відобраних горіхів. Тобто вже я отримав з нього практично полторашне відро. І на рік закладений повністю. Тобто це коли все свій час і де результат получився вдачний. Ну так не є, щоб так всі були горіхи. Так десь якісь раніше, десь якісь пізніше. Ну от на цьому тут можна показати як еталон, як зразок, як може виглядати. Тобто п'ятий рік, в 25-му році на четвертому я вже отримав до нього полторашне відро і закладено від кінця закладено, ну це сильне латеральне плодоношення, маючи і частково, частково на кольчатках. От. Але як зразок. І зараз ми побачимо по бруньках, як він закладений.